Реформа медицини триває. Що необхідно зробити на місцях? Будьте обачливими, у місті шахраї. Всесвітній турнір в Ізраїлі. Найкращі танцівники – юні лозівчани. У день молоді для молоді програму готувала молодь. Спортивний журналіст міста – він один такий.
На каналі «Вектор» традиційно Лозівська панорама, підготовлена телерадіокомпанією «Лозова». Традиційно у студії Марина Краминська. Моє вітання всім, хто чекає на міські новини. Отже, починаємо. Стратегію охорони здоров'я визначає держава. З липня 2011-го в Україні стартувала медична реформа. Спочатку у чотирьох пілотних регіонах – Вінницька, Донецька, Дніпропетровська області та місто Київ. Наразі ті зміни мають аналогічно моделюватися на всі регіони країни. Про те, що необхідно зробити на місцях, інформували депутатів міської ради на їхньому позачерговому зібранні, яке відбулося днями.
Сегодня первый шаг в общей реформе медицины – это сделана передача экстренной медичной допомоги. Не доделали еще. До 1 августа еще очередной срок, где будет поставлена точка над «и». Есть проблема, поскольку еще не соответствует действительности время приезда скорой помощи. К огромному сожалению. Это опять целый ворох вопросов. И состояние дорог, и состояние транспорта. Мы говорим о концепции, конечно, она правильная, и я считаю, что это зависит от нас, как мы будем это поддерживать, а не только критиковать.
Свого часу у Лозовій не чекали конкретних доручень високопосадовців і розпочали реформування системи охорони здоров'я в частині наближення первинної медичної допомоги до населення.
На базі поліклінічного відділення Центральної районної лікарні відкрили власне поліклінічне відділення. Це величезний плюс. Сьогодні в нашому місті функціонує вже 5 таких от відділень. Два на базі нашої Лозівської міської лікарні, одне те, про що я сказав вище, плюс ФАП Домаський, який в кінці грудня разом з амбулаторією сімейного лікаря Панютиного ми з вами передавали на баланс Лозівської лікарні в грудні 2010 року. У нас 5.
Наступний крок – виділення первинної медико-санітарної допомоги в окрему самостійну структуру шляхом створення відповідного центру. Указ президента України вимагає зробити це у стислий термін.
До кінця червня місяця завершити реєстрацію центрів первинної медико-санітарної підготовки в державі. В Харківській області має бути створено більше ніж 150 центрів, в тому числі 100 центрів на базі міста Харкова. На базі Центральної районної і на базі Лозівської міської лікарні будемо створювати центри ми. Центр – це є окремий лікувально-профілактичний заклад, який має свою виокремлену структуру, штатний розпис, Структура його буде базуватися на діяльності лікарів сімейної медицини. Це буде понад 213 штатних одиниць. Це буде 166 працівників медичного профілю і плюс 47 обслуговуючого персоналу. Орієнтовно це 2,5 мільйона гривень тільки утримання за штатним розписом.
Орієнтовні попередні підрахунки зробила спеціальна робоча група фахівців, створена розпорядженням міського голови. Зустрічалися із усіма медпрацівниками, бо на першому плані стоїть соціальний захист медиків. Напрацьовано і певний алгоритм відкриття центру. Втім, поки, говорили відверто фахівці, питань ще більше, ніж відповідей. Депутати з'ясовували усі незрозумілі моменти. Реорганізація буде здійснюватися в рамках існуючої мережі, фінансуватиметься за рахунок міського бюджету.
Речь идет о структуре, которая навсегда останется у нас. И речь идет о первинной медико-санитарной допомоге. Это семейные врачи. В контексте того, что мы создаем сегодня расширенную сеть амбулаторий, которая приближена к реальным пациентам, это то, что останется за нами, над качеством чему мы с вами будем работать.
Проект рішення щодо створення в місті Центру первинної медико-санітарної допомоги буде розглядатись на черговій сесії міської ради.
80-річній лозівчанці новина про підвищення пенсії ледве не обійшлася у 700 гривень. Радісну звістку бабусі принесли дві жіночки, які прийшли до неї додому і представились соцпрацівницями. І гроші із собою нібито принесли. Щоправда, були у них тільки великі купюри, тому попросили знайти решту.
Бабуся, звісно, зраділа, пішла в хату брати цю здачу. Одна з жінок прослідкувала за нею, звідки вона бере цю здачу. Потім нагадала бабусі, що необхідно паспорт. Коли бабуся виходить з кімнати за паспортом, жінка-соцпрацівниця, так звана, забирає цей кошельок і зникає з місця події.
На щастя, старенька вчасно зателефонувала до міліції, а дільничні Авилівського підвідділу оперативно крадійок знайшли на одній із сусідніх вулиць.
Вони йшли собі спокійно. Коли на горизонті побачили працівників міліції, зразу намагалися втекти. Їх наздогнали, доставили до міліції.
Бабуся жінок впізнала, при них був і її гаманець. Затриманих правоохоронці наразі перевіряють на причетність до інших аналогічних злочинів. Нагадують, найчастіше стають жертвами шахраїв і крадіїв люди похилого віку, тому просять їх бути обачливими.
Не пускати на свої подвір'я таких лжесоцпрацівниць, перевіряти все-таки документи, бути обачливими.
Кількасот фахівців із семи спеціальностей цими днями випустив Лозівський автодорожній технікум. 15 отримали дипломи з відзнакою. На урочистостях найкращим студентам також вручили грамоти і пам'ятні подарунки.
У вересні Лозівський технікум відзначатиме 15-річчя від дня створення. Тож не дивно, навчальний рік, що завершився, у закладі пройшов під егідою цього. Випускники, які сьогодні залишають стіни технікуму, теж багато зробили для уславлення його на конкурсах різних рівнів, міських заходах.
Дети верят, в первую очередь идут к нам сюда, они верят в то, что они получат и среднее образование, они получат рабочую специальность, они получат инженерную должность и преимущественное право получают на третий курс поступить в высшее учебное уже заведение по профилю.
До технікуму звертаються вузи і запрошують випускників до себе продовжувати навчатися за вже обраною спеціальністю, здобувати вищу освіту в найкращих вузах Слобожанщини.
Просто сказали: дайте нам список ваших детей, мы знаем, что вступительные экзамены этим детям сдавать не надо. Они будут зачислены на третий курс, пусть просто продолжают учиться. Мы знаем, что ваши дети подготовлены.
Самі ж випускники, як і їхні викладачі, сьогодні схвильовані. Кажуть, найбільш запам'ятався останній рік навчання у технікумі.
Это дружная группа, сдружились очень сильно.
Вчителя дуже хороші, багато в чому допомагали. Дуже дружній колектив, обстановка.
Тяжко покидати ці стіни, сумно. Нічого, може, якось ще зустрінемось, побачимось.
Молодих фахівців на святі привітали керівники міста, відділу освіти Лозівського ковальсько-механічного заводу. Всі вони зичили комусь успіху у працевлаштуванні, а комусь у подальшому навчанні.
Тут все на належному рівні, починаючи від рівня навчального процесу і закінчуючи тими клумбами, які сьогодні освічуються в коханні до цього навчального закладу. Скажу більше, сьогодні на теренах України не знають, що в Лозовій є філія. Всі знають, що в Лозовій є Харківський автомобільно-дорожній технікум. В цьому, зрозуміло, ваша заслуга.
Впевнені в собі випускники вищого навчального закладу завтра будуть спеціалістами. Тож нехай всі дороги у вас будуть прямими. Не забувайте свою альма-матер, любіть її, поважайте і завжди приходьте сюди зі своїми успіхами.
Вихованці технікуму не лише успішні, а й талановиті. Це вони особисто довели на урочистостях, вийшовши на сцену у ролі співаків та танцюристів.
У суботу прощалося зі своїми випускниками і Лозівське училище культури та мистецтв. 19-й випуск запам'ятається своїми зірочками. Відпускати їх шкода, наголошували викладачі і керівництво закладу. Проте педагогів за таланти, які 4 роки вони плекали у ЛУКіМі, брала гордість.
С одной стороны, радостно говорю, что дети, хорошие дети, идут в жизнь, они несут прекрасное, вечное доброе, вы же понимаете, да.
А с другой стороны, очень жалко, что они уходят от нас. Ну, c'est la vie, такая судьба.
44 випускники ЛУКіМ цьогоріч випустив, із них 16 із червоними дипломами.
Ну, это хороший урожай.
Трохи нервує керівник групи хоровиків, народників, духовиків Ніна Чурилова. Говорить, не зранку, а з вересня той мандраж почався. Без сліз цього дня, певна, викладач не обійдеться. Це п'ятий її випуск, 15 студентів, щоправда, вже колишніх, але кожен по-своєму талановитий. Вони будуть вчитися далі у вишах.
Все эти дети будут поступать, да, все будут поступать, так что их ждут. Их уже ждут.
Сколько нас? Сколько нас? 22.
Рівно половина цьогорічних випускників училища – художники. Про майбутнє думати сьогодні хлопцям не хочеться, сьогодні у них свято. Настрій для того відповідний.
Настроение хорошее, радостное.
Куди далі дівчата планують, але поки говорять не впевнено. Ще не всі результати ЗНО їм відомі.
Половину результатов есть, не все, но есть.
Узнаем результаты ЗНО, потом будем решать. Это сейчас все решать.
Після привітань і вручення дипломів останні прощальні виступи випускників на сцені ЛУКіМа, який за 4 роки став їм рідним. Разом із цими студентами училище цьогоріч отримало звання «Народний» для свого ансамблю пісні і танцю «Сузір'я». Саме із них починалася інсценізація із шаблями і списами. Вже без них будуть їхати до Білгорода. Напутні слова класних керівників і всіх викладачів, подарунки і сльози прощання.
Но в сердце вашем пусть, ребята, ЛУКИМ останется началом всех начал.
Час навчання пролетів швидко, запевняли випускники. Тільки недавно першокурсниками стояли на цій сцені. Групи дякували своїм вчителям за навчання і терпіння, батькам за підтримку.
Лозівчани Роман Осадчий і Анна Цувіна – чемпіони світу з бальних танців. Пара ще зовсім юних танцівників у червні представляла Україну на всесвітньому турнірі в Ізраїлі, де за звання найкращих танцівників змагалися близько 400 пар з 11 країн. Їхні виступи одночасно оцінювали по 15 суддів вищої категорії. Чемпіони світу мають безліч нагород. Хоч і навчаються поки що в школах, вони тренуються у звичайній актовій залі шкільній, але це їм не заважає прославляти місто на міжнародному рівні.
До самої участі у чемпіонаті світу ці зовсім юні танцівники пройшли не один відбір на батьківщині. І лише коли гран-прі Слобожанщини було виграно, Романа й Анну запросили разом з іншими двома парами на міжнародний форум в Ізраїль. Там лозівчани виступили з латиноамериканською програмою і завоювали одразу два призових місця. У категорії «Молодь» здобули золото, в іншій юніорській – срібло.
Для нас это был как бы, ну, качественно новый этап, я надеюсь, не последний. Все-таки понимаю, что это не столько само по себе приятный момент победа, сколько теперь это ответственность.
Вот. Ответственность в том, что этот уровень надо держать, не понижать, а больше того, поднимать его, поскольку соперники, которые, ну, будут смотреть на пару, теперь будут вдвойне больше нацелены на то, чтобы соревноваться именно с ними.
Это не такой какой-то, ну, то есть мы звезды и все, ну, то есть это, безусловно, для такой как бы толчок для следующих, ну, побед.
Подходили после турнира, говорили, что мы молодцы, что хорошо мы танцевали, и нас ждут уже на следующий год туда же.
Це результат їхніх щоденних тренувань, таланту дітей, праці тренера і хореографа. Вони ставлять мету і йдуть до неї, незважаючи ні на які труднощі.
Спорт много дает, кроме того, что это уверенность в себе, это физическое развитие, это какие-то эстетические вкусы. Ну, для девочки это еще и красота.
Для матері Ані Олени, як і для самої дівчини, все це було зовсім несподівано. Віддаючи 2 роки тому дочку на бальні танці, аби якось зайняти її дозвілля, жінка й гадки не мала, що Аня така талановита танцівниця, що вже невдовзі вона стане чемпіонкою світу. У пари попереду грандіозні плани. Юні танцівники сподіваються, разом зі своїми тренером і хореографом вони їх обов'язково реалізують.
Аншлаг, квіти, овації. Саме так Лозова зустрічала днями у міському палаці культури російських зірок, акторів Московського незалежного театру. На лозівській сцені вони зіграли виставу «Майстер і Маргарита», поставлену за мотивами одноіменного твору російського класика Михайла Булгакова.
Приїзд акторів із російської столиці викликав серед городян справжній ажіотаж. Цю подію для Лозової вони назвали значною і почали розкуповувати далеко не дешеві квитки на виставу за 3 тижні. Їхня вартість коливалася від 50 до 100 гривень.
Билеты продавались очень быстро, цена была довольно-таки приличная, но люди, те, которые ценят действительно искусство, они на это внимание не обращали.
За кілька хвилин до початку вистави можна було зайняти місце хіба що на балконі. Зал же був заповнений вщент, і це незважаючи на те, що актори приїхали до Лозової у будній день.
С работы бегом. Ну, потому что к нам редко приезжают, особенно столичные такие вот.
Много раз пробовал начинать читать. Ну, так не понимаю, но интересно посмотреть, может, так объяснится что-то.
Для провінційного глядача на сцені треба грати, як і у столиці, тільки краще, перефразувавши Станіславського, говорить народний артист Росії Володимир Стеклов.
Провинция – это все-таки не географическое понятие, это внутри души всегда. И можно, скажем так, условно говоря, в провинции встретить очень понимающего, что очень зачастую бывает, и очень, ну, строгого зрителя.
У виставі актор виконав одну з головних ролей – Воланда, хоч це не єдина зіграна ним роль у «Майстрі та Маргариті».
Я сыграл Азазелло. Вот. Это немножко человек из свиты, но тоже из той самой инфернальной среды. Поэтому, когда прошло много лет, и мне вот сегодня предложили сыграть уже Воланда, я отнесся с интересом к этому.
Булгакова артисти назвали одним зі своїх улюблених російських письменників і геть відкинули будь-яку містику, яку інколи намагаються нав'язати цьому твору російської літератури, на відміну від глядачів. Дивні речі у всій цій історії дехто з лозівчан все-таки помітив.
Мы спускались по Андреевскому спуску, и возле домика Булгакова номер 13 здоровенный черный кот лежал. И это как-то, ну, было очень интересно, скажем так.
Играется спектакль нормально, играется везде одинаково. Мы этот спектакль, он был и в Штатах, и в Израиле, и в Германии. Зрители реагируют там, где надо, и там, где положено, и смеются там, где надо, и плачут там, где надо. У вас прекрасный, хороший город, прекрасные люди. Мы вот проехались, мы просто удивлены и поражены.
Лозівчани ж здивованими й враженими залишилися після перегляду вистави. Аплодисментами вони високо оцінили акторський талант приїжджих.
Увечері неділі на площі міського палацу культури городяни і не тільки святкували День молоді. Було багато позитиву, музики, жартів, розваг, конкурсів. Організатори намагалися урізноманітнити програму так, щоб цікаво було глядачам різного віку. Адже молодість, переконували вони, не визначається за датою народження. Це духовний стан людини.
Как один мудрец сказал, что мы родом все из юности, и душой мы остаемся молодыми до самой глубокой старости.
Близько 7-ї вечора, коли спека спала, розпалювати глядачів зі сцени взялися й ведучі і співаки. Для молоді у День молоді програму готувала молодь. Все живе, все справжнє, ніякої фонограми.
Эта идея живого звука у нас родилась очень давно, но, к сожалению, не было возможности осуществить эту идею. И вот сегодня именно у нас получилось это сделать. Мы собрали аппаратуру, потому что для живого звука нужна на самом деле очень серьезная аппаратура, чтобы это звучало, чтобы это качало, чтобы народу нравилось. И именно сегодня у нас получилось это сделать, и поэтому мы наконец-то воплотили свою идею в жизнь.
Репертуар різноманітний: рок, поп, на якийсь певний вік у виборі пісень не орієнтувалися, говорять організатори. Пісні нові, пісні старі, всі добре відомі.
Я вспоминаю, тебя вспоминаю.
Під той акомпанемент 1,5 години малювали чотири учасниці конкурсу графіті. Всі вони аматори. Тема робіт – молодість.
У нас будет пожилые люди в воплощении детей. Не то что детей, подростков, молоди. Потому что молодость живет в сердце, не только в нашей внешности, и все.
То, что должно быть, но не получается. Сейчас будем импровизировать.
Імпровізація імпровізацією, але суддям важливо, щоб учасниці тему розкрили.
Главное – четкость выражения своей мысли и чтобы это было красиво.
Переможця у конкурсі фотополювання «Лозова очима молоді» обирали не судді, а городяни.
Голосование проходит очень активно. Много людей уже проголосовало на данный момент, хотя еще прошел только час.
В основном голосуют за трех лидеров, людей, которые понравилось больше.
Якими будуть остаточні результати, фахівці Центру молоді прогнозувати не бралися, пропонували дочекатися нагородження. Під барабани вже не першу годину за пам'ятником Супруна танцювали брейкдансери. Хлопці і дівчата приїхали із сусідніх областей в гості до свого друга і колеги із Лозової Дмитра пропагувати і нести в маси свою культуру.
Сначала мы танцевали просто, ну, для удовольствия, для людей. А сейчас устроили мини-фестиваль между своими. Ребята приехали с Харькова, Днепропетровска, Макеевки, Миргорода. И собрались, организовали фестиваль, в общем-то, 2 на 2.
Лозову обрали не випадково. Тут брейкдансерів дуже мало. Хочуть, щоб після такої презентації побільшало. Інший молодіжний напрям, про який цього дня молодь Лозової заявила – стріт-воркаут. Хлопці-самоучки, яких надихнув телевізійний проект.
Украина має талант показали, хороший коллектив воркаут. И мы решили тоже попробовать.
На велику публіку виступали вперше. Самі запропонували, але трохи хвилювалися, зізнавалися спортсмени. Елементи могли не вдатися, і сила тут ні до чого.
Это не главное.
Там техника играет роль.
Їх двічі викликали на поклон, одарили оплесками, а переможці фотополювання ще й дипломами і презентами. Найкращими виявилися роботи Олексія Яриша, за які проголосувало більше городян. У конкурсі графіті перемогла Карина Нестеренко. До 10-ї вечора концерт тривав. Не більше, бо вже зранку молоді йти на роботу. Міліціянти вранці понеділка переконували, надзвичайними пригодами цей день не відзначився. Свято пройшло весело і спокійно.
Щорічно 2 липня відзначається День спортивного журналіста. Саме у цей день 1924 року у Парижі було засновано Міжнародну асоціацію спортивної преси. Гадаю, героя наступного матеріалу, присвяченого цій даті, представляти не треба. Усі городяни знають, про кого мова, бо він один такий. Кого мы в Лозовой можем назвать спортивным журналистом?
Мельникова Владимира Ивановича.
Мужчина Владимир Мельников ведет телепрограмму «Спортивные новости».
Мельникова.
Ой, я забыл его фамилию, наш любимый заводчанин родненький, он до сих пор комментирует. Володя, по-моему, его зовут. Это прелесть, дай бог ему здоровья. Я без него не представляю лозовской спорт, комментарий.
Отже, зовуть його Володимир Мельников.
Я не коренной лозовчанин. Приехал я в Лозовую в 1972 году, это в прошлом веке. Приехал, собственно говоря, получить квартиру. Здесь на заводе очень быстро давали квартиры. Мы были молодожены. Хотели получить квартиру, уехать в Кировоград опять.
Та не сталося. Поки чекали квадратних метрів, з'явилися знайомі, друзі, улюблена робота обох. Склад сім'ї змінився, і це лише за 2 роки. Звісно, що про переїзд вже не згадували.
Устроился на завод инструктором производственной гимнастики, в обязанности которого входило Тогда организация спортивной работы на всем предприятии. Тогда это было где-то 16-17 тысяч работающих.
Володимир Іванович залюбки згадує ті часи свого життя, як організовував усілякі спортивні змагання, як облаштовували у новобудові міського палацу культури спортивну залу, як створив разом з однодумцями дитячо-юнацький спортивний клуб, який згодом став школою, де спортсмен зайняв посаду директора. І все, здавалося, приносило задоволення, життя вирувало, та непередбачуваний його зигзаг вмить усе змінив.
Сделали мне операцию на сердце, и пришлось лежать на диване. Операция была сложная, мне рекомендовали год вообще вести себя как... В те времена еще это очень сложно было, шунтирование, это не везде делали. И вести себя как годовалый ребенок, и ухаживать за мной как за годовалым ребенком.
Сталося це 19 років тому. Випадково почув запрошення на міському телеканалі, який тільки-но розпочинав свою діяльність, на створення авторських програм. Не вагаючись, вирішив популяризувати фізичну культуру та здоровий спосіб життя у такий спосіб.
Авторские программы и все. Но я-то что я мог? Я со спортом был знаком, с его кухней, с организацией соревнований. Ну, многих знал спортсменов очень хорошо. Да, практически все были на виду. Написал быстренько три сюжета, пошел, предложил. Они говорят, что у нас спорт какой-то в Лозовой есть.
З усмішкою згадує Володимир, як поводився вперше перед камерою і що запропонували спочатку, не сподіваючись на успіх проекту, смішну заробітну плату.
Пустили одну передачу в эфир, потом мне сразу это, из 150 тысяч зарплата моя выросла сразу в 3 миллиона. Я стал миллионером.
Поступово почав набиратися досвіду у цій справі і зрозумів, що сказати городянам є що, що може донести до глядача усю специфіку спортивного життя міста власного бачення.
Решил купить свою себе камеру, купил камеру, начал тогда уже самостоятельно все снимать. И снимаю, отбираю, монтирую, комментирую. Ну и сажусь перед камерой и рассказываю. А все, что в Лозовой происходит, все снимал. Футбол, баскетбол, волейбол, плавание, легкая атлетика, шахматы, шашки, художественная гимнастика, борьба всевозможная, вольная, самбо, дзюдо и так далее. Ну, все, что культивируется в Лозовой.
Відтоді працює спортивний журналіст лише відповідально, оперативно та, як наполягає сам, об'єктивно.
Я всем говорю, самый объективный человек – это я. Я на все смотрю через объектив.
Володимир намагається не пропустити жодного змагання. Сьогодні спортивне життя Лозової насичене, багатогранне. Це допомагає і йому триматися завжди у формі, не здаватися, бо нещодавно переніс ще одну унікальну операцію, навіть дві поспіль. Кошти збирали усім містом. Друзі та рідні дорікають, навіщо працюєш досі, адже після серйозної операції.
Я говорю, ребята, для чего же я делал? Для того, чтобы лежать на диване. Вообще-то я хотел заниматься баскетболом, организовать баскетбольную школу такую серьезную.
Насколько это можно было бы в Лозовой.
Баскетбол взагалі окрема тема у житті Володимира. У місті ось вже 14-й рік поспіль проводиться турнір з баскетболу його імені.
Наверное, нужно сделать, может быть, надо поменять как-то формат, может быть, надо действительно начать опять деток и более детский такой турнир сделать. Ну, и этих, и взрослых не хочется бросать. Поэтому решили так, единомышленники у меня есть, создать, провести в этом году первое первенство города, ну, такое, как бы цивилизованное по баскетболу.
Життя навчило майстерності спортивного коментатора, оператора, розумінню режисури, акторської майстерності. І ще, говорить Володимир Мельников, зрозумів головну якість чоловіка.
Всегда считал, что нужно, ну, быть добрыми с людьми, в отношениях с людьми. Хотя я бываю прямой иногда, излишне, может быть, и резок, об этом друзья знают. Вот, ну, прощают.
Без зайвих реверансів хочеться сказати, що люди зі стійким інтересом до якогось заняття завжди викликають почуття захопленості. Чи вважає Володимир Іванович, що витягнув щасливий квиток у житті?
Счастливый билет, думаю, ну, не очень счастливый, не то чтобы там совсем счастливый билет. Хотелось бы немножко, ну, как нам всем хотелось бы немножко материального.
Поширшее.
Да, и побольшее. <laughs> Счастливый билет же, он не только в твоей работе там, или в увлечениях. Да, это же и семья, это друзья, это, ну, это много. Хотя, ну, больше, конечно, всего это семья. Я считаю, что поэтому я точно вытащил счастливый билет.
Життя яскраве та непередбачуване. Ми бажаємо кожному витягти свій щасливий квиток. На цьому випуску крапка. Дякуємо, що ви з нами. Наша наступна зустріч у п'ятницю.